В цей будинок у 86-му році були заселені люди з Прип'яті, і в цьому будинку проживають і проживали раніше ліквідатори з ЧАЕС, ті працівники, які працювали на ЧАЕС. Дрон прилетів з 13 на 14. Ну, я чула, я встала і чула, він летить, ну, знаєте, як жужжить, як то жук. Жужж. І тут бабах. І ми тільки дійшли в коридор, я там почала збирати речі, сумки. І чую, сусідка з 44-ї квартири кричить: до нас попало, ми горимо. І я розумію, що якщо до них попало, то значить вогонь перекинеться й до нас. І я взяла чоловіка, і ми собаку, вона сама побігла, вона перелякана була така. І ми побігли на ту сторону, там у нас бабушка живе, сусідка, і ми до неї в квартиру побігли. І коли ми вже виходили, то вже дим був. Ну, скільки ми там, 2-3 хвилини ми збиралися, і вже повен коридор був диму, вже ми задихалися. Мабуть, самі відчуваєте, як важко дихати. От я говорю, і мені хочеться якби води випити. Уявляєте, як тут все пропиталося? От я сьогодні почала вже трохи поли помила, а то ж поли були чорні. Чоловік мій прожив 40 років в цьому будинку, а я 33. От у нас завтра буде день весілля з чоловіком, як ми прожили 33 роки. От вам, бачите, такий нам подарунок Росія зробила шахеди, але дякуємо, що ми живі. Горе об'єднало людей.
Мешканців цього будинку вже вдруге горе об'єднало, тому що перше горе це було ЧАЕС
Да. Так, так. Тоді теж люди
і переїзди з Прип'яті сюди.
втратили свої квартири, да. Приїхали сюди і все, що за 40 років нажили, могли втратити знову.
Після цієї атаки є жертви.
Є Наталія Романівна Ходемчук, це вдова Валерія Ходемчука, який загинув в перші хвилини аварії на ЧАЕС, і він фактично там і залишився під реактором. Його ж не знайшли. Вона мені показувала фотографії свого чоловіка. Перше, про що я подумала, коли я взнала, що її квартира згоріла, що згоріли фотографії її чоловіка, пам'ять про її чоловіка.
Це в її квартиру був приліт чи ні?
В її. Але от бачите, як вона змогла вийти, вибігла вона як от в нічній сорочці, так, боса, гола. І вона навіть не плакала, не жалілася. От коли люди її вели до швидкої, вона повернулася і каже: моя квартира горить.
Ви знали її, товаришували з нею?
Так. Не дуже гарна жінка була. Воно так все дуже багато всього. Ми за ці 2 дня пережили. Життя продовжується, треба ж. От навіть я 2 дні заходила сюди в квартиру, і в мене не було настрою навіть прибирати. А сьогодні вранці, мабуть, я вже трошки відпочила, відійшла і взяла ганчірку і почала мити поли. Знаєте, не хотілося, а сьогодні захотілося. Значить, життя перемогло. Ось дивіться, я тут пробувала мити. Не сідайте тільки. Бачите, стіл яка. Мої он квіти, фіалки, квіти, ну я не знаю, від чого вони, мабуть, вони отруїлися цим чадним димом. Вони, бачите, засохли. Листочки збереглися, а квіти засохли. Вони стояли отут у мене на підвіконнику, бачите, тут два білих кружочка. Ну, все чорне. Все виглядає, думаю, на вулиці туман. Важко, але сусіди, ви знаєте, об'єдналися. Сусіди стали набагато ріднішими. Всі сусіди з усіх 90 квартир стали як одна сім'я.
В розмовах часто пригадуєте Прип'ять?
Звичайно, у мене сусідка, їй 86 років. Вона працювала на станції ліфтером, вона постійно згадує. Ну, поруч ще один сусід, він теж згадує. Ну, всі згадують. Постійно. А як? Це ж частина життя. Цього ніколи не забудеш.
В Прип'яті радіація осідала на поверхню.
Так. Ну, ось видно, бачите, тут де квіти. <laughs> Де квіти стояли, тут все видно. Ось, бачите, звідки цей дим ішов? По цим шахтам. Де провода проходять, весь дим ішов по цим шахтам. Через вентиляцію на кухні заходило і в ванні, я думаю. Воно скрізь заходило. Де воно бачило щілини, ну, дим іде нагору ж, а вода вниз. А ті, хто нижче, тих залили так, ну, звичайно, позаливали там матраси, все, ліжка.
Так залило.
Хто від води, хто від диму, хто від вогню, всі ми постраждали.
Скільки в Україні людей постраждало, скільки загинуло від російського. Я вважаю, що це геноцид, це, ну, тероризм. Ну, це не війна. Ну, яка тут війна? Війна на полі бою, а серед мирних жителів це ж вбивство. Та ж.
Дуже жаль. Я не розумію, чому світ такий безсилий проти цього зла.